Знаєте, в дитинстві мама погрожувала мені, обіцяючи відправити на Сихів, якщо я буду себе погано поводити або ж не буду вчитись. Звісно, я не відносився до цього всерйоз, але сьогодні я зрозумів, що вона не жартувала. Привіт! Це ВідеоДім, мене звуть Саша Кайзер, і сьогодні ми оглянемо житловий комплекс Гетьманський біля вулиці Полуботка, що на Сихові. Ще в кінці літа ви просили в коментарях оглянути житловий комплекс Loft сорок сім Perfect, доволі дивна назва. Ось, і ми, як завжди, сконтактувалися з забудовником, проте виявилося, що лофт тільки но почали будувати і там ще немає що знімати. Але забудовник запропонував нам альтернативу, а саме оглянути інший його об'єкт – житловий комплекс Гетьманський.
Екскурсію по будові мені провів Юрій, керівник даного проекту. Він розповів, що назва Гетьманський зовсім не випадкова, адже окрім того, що будинок знаходиться біля вулиці Гетьмана Полуботка, тут поблизу є ще й церква, збудована в сімнадцятому столітті, яку в свій час відвідав гетьман Богдан Хмельницький.
Не сказав би, що це суттєво, хіба що для істориків, і то навряд. Втім, що дійсно важливо, так це те, що район тут досить тихий і спокійний, як для Сихова, і зовсім не чути автомобільного шуму, як в двох попередніх новобудовах.
Не чути автомобільного, проте добре чути залізничний, адже колія проходить всього в двохстах метрах від будови. Щодо інфраструктури, то з цим тут все добре, адже неподалік на вулиці Сихівській безліч магазинів і торгових центрів, а до автобусних зупинок всього три хвилини ходьби. Також Google підказує, що неподалік є чотири школи та два дитячі садочки.
Ну що ж, з розташуванням розібралися, тепер давайте заглянемо всередину.
В комплекс входитиме дві черги, перша на дев'яносто дев'ять квартир, яку вже добудовують, та друга на дев'яносто вісім, будівництво якої тільки розпочалось. Всього буде збудовано десять поверхів, причому на двох останніх будуть розміщені дворівневі квартири.
Майбутні мешканці зможуть обирати між одно- та двокімнатними квартирами. І, до речі, не знаю, з чим це пов'язано, але кімнати здаються мені візуально вищими, ніж в інших новобудовах, хоча забудовник стверджує, що тут стандартні два метри сімдесят сантиметрів.
Дуже серйозним недоліком є те, що для утеплення тут використовуватимуть пінопласт, про ненадійність якого ми вже розповідали. Міжквартирні стіни будуть з поротерму, а міжкімнатні з повнотілої цегли.
Забудовник обіцяє встановити ліфти фірми А я дуже люблю ліфти фірми.
Прямо під будівлею буде дитячий майданчик та безкоштовна парковка на сорок місць, але якщо ви боїтеся, що не встигатимете зайняти місце, або ж безпечність парковок відкритого типу викликає у вас сумніви, то ви можете придбати приміщення в гаражного комплексу, що відразу через дорогу, як вже зробила частина майбутніх мешканців.
Ну що ж, у висновку я можу сказати, що закривши очі на певні серйозні недоліки, я можу назвати цей житловий комплекс доволі непоганим. Втім, Ціна, що починається від одинадцяти тисяч семисот п'ятдесяти гривень за квадратний метр, здається мені дещо завищеною. А на цьому все. З вами був Кайзер. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Відеодому, підписуйтесь на мій канал, де я знову почав викладати відео. І головне, не забувайте ділитись цим відео в інших соціальних мережах та писати в коментарях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше, і ми обов'язково їх оглянемо. До зустрічі!